Не одну незвичайну сцену, а одразу декілька ви можете зустріти кожного року в австрійському містечку Брегенц. Там під час фестивалю мистецтв всі сцени плавають. При цьому оформлені вони у вигляді величезної інсталяції. Кожного разу тема фестивалю різна, а від цього і сцени змінюються. Від величезного скелету в якості декорації балу маскараду Джузеппе Верді до гігантської статуї свободи для опери «Аїда». Популярність цих плаваючих сцен дійшла навіть до Голлівуду, і одна з них з'явилася в фільмі «Квант милосердя» з Даніелом Крейгом. Французький театр «Пасажири» складно назвати класичним, адже у його виставах поєдналися не драматичне та циркове мистецтво, а відеоарт. Сцену цього театру не переплутати з жодним іншим, адже нею служить вертикальний екран стіна, по якому власне й носяться артисти, демонструючи всю гаму власних емоцій та акробатичні трюки. А от заснував цей сучасний театр режисер Філіп Р'ю в 1988 році. З того часу «Пасажир» має мільйони прихильників по всьому світу, адже можуть виступати не лише на своїй сцені, а й в будь-якому куточку світу, маючи сцену, стіну багатоповерхового будинку, наприклад. Інколи найкраща декорація – це темрява. Про це свідчить чорний театр в Празі, адже візуальний ряд у ньому повністю побудований на грі світла та тіні. При цьому вся дія на сцені відбувається в повній темряві. Єдине джерело світла – світодіоди на предметах та артистах. Творці театру настільки ретельно продумують рух акторів та гру світла, що здається, ніби спостерігаєш за картинами, що ожили. А цей театр побудувала сама природа. Дальхала чи не єдина сцена в світі, яка за декорації має справжнє озеро. Театральний майданчик побудований на місці вапнякового кар'єру в 1993 році. Його глибина 60 метрів, через що цей театр має дивовижну природну акустику. Та справжня окраса – озеро з чистою питною водою. Уся ця краса користується популярністю як серед глядачів, так і серед акторів та музикантів зі всього світу. Адже тут їхнє звучання лунає по-особливому.